У Дніпропетровську попрощалися із невпізнаними українськими солдатами. 16-ро невідомих бійців сьогодні ховали на Краснопільському кладовищі. Ці вояки загинули в боях за Донецький аеропорт біля Іловайська та Дебальцевого. Перед похованням у кожного взяли аналіз ДНК.
Родичі людей, які втратили зв'язок зі своїми рідними в зоні АТО, вони також дають аналіз ДНК, є певна база цих даних, і при співпаданні результатів ДНК проводять ексгумацію загиблого і передають його батькам, родичам для поховання.
Перші невідомі герої знайшли тут спокій у вересні 2014-го. На сьогодні ідентифіковано і перепоховано вже 54 бійці. Залишаються невпізнаними ще 150. Визначити їхні особи поки що неможливо, бо не всі родичі готові зробити ДНК-тест. Люди сподіваються, що близькі іще живі і чекають на їхнє повернення, але приходять на цей цвинтар і ті, хто втратив надію знайти справжнє місце поховання своїх близьких.
Прихожу я уже 2 месяца сюда подхаживаю. 5 декабря мой сын мобилизован был. Воевал он в Песках под Донецком. 5 числа пришло известие, что они вроде бы погибли. Ну, ДНК делала я и дочь его. ДНК сходства нету. Есть одна могилка такая, которая вот вроде бы наша, не наша, не хочется в это верить.
Військовики кажуть, пошуків загиблих солдатів на передовій не припиняють ні на мить. Родичі, які не можуть знайти зниклих у зоні АТО, можуть отримати інформацію на сайті Міністерства оборони України.